Доброго дня, шановне панство. Хочу вам ще показати одну вправу зі звичайним еспандером. Як ми її виконуємо? Тобто, перше, це ви зробили затиск, відпустили. Це у нас був 1. Потім робите 1, 2, потім 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І робите по 10 таких затисків. Ну і ви почуєте, що трошки рука у вас втомилась. Так само робите ліва, права рука. По черзі міняєте, зробіть 3 підходи, і ви зрозумієте, що трошки важкенько. Це в мене еспандер такий простенький, він на стискання 20 кг. Тобто, ну, його для цієї вправи вистачає. Пробуйте. Дякую за увагу. На все добре.